Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз в студії з нашою постійною експерткою Анною Атамановою. Вітаю вас.
Вітаю.
Анна, я і наші глядачі, зокрема, також знаємо, що ви займаєтесь не лише картами таро і не лише енергетикою, ви ще й ясновидиця. І пам'ятаєте, колись ми з вами робили про такі персони тижня, дивилися, заглядали в ауру і Кіркорова, і Трампа, і так далі. Сьогодні я підібрала двох осіб, які зараз, мені здається, на слуху у всіх українців, і не лише в українців, а й загалом у всьому світі. Це Зеленський та Олександр Усик та Володимир Зеленський. Давайте почнемо з нашого президента України. Скажіть, зараз ми бачимо на тлі подій про мітинги і спроби підірвати репутацію нашого президента. Зараз його репутація підривається чи ні? І що загалом він зараз відчуває, коли всі українці масово виходять протестувати проти нього і проти його законів?
Угу. Зараз в даний момент я бачу, як він сидить. Одяг темно-зелений зверху. Темний він сидить в роздумах. Важко він сприймає ці протести. Я бачу, йому показують новини в телефонах, дзвінки, багато дзвінків, але виходу немає. Давно був таємний збір людей, де було прийнято таке рішення. Він дуже боїться, що люди не зрозуміють. Хвилюється. Я мушу це зробити, він комусь показує. Я мушу. У мене є також певні зобов'язання. Я бачу, він мало спав сьогодні. Важливі переговори. Дзвінки.
Щось його просили підписати, він відмовився сьогодні. Але ще продовжують дивитись на реакцію людей. І будуть якісь промови. Людям казати промови будуть. Хтось буде спікером. Розглядати це питання ще будуть. Напруженість. У нього часто болить голова. Якось тисне тут і шлунок. Вже на нервові якісь нервові такі збій по організму. Охорони, збільшення охоронців, постійний нагляд. Донецький напрямок, зміцнити позиції. Що не вистачає по Харкову? Тобто серйозні розмови. В принципі, він просто серйозний дуже.
Угу.
Займається, маса питань у нього. Сонце. Про відпочинок мови немає. Абсолютно. Людина вимкнула в собі повністю, повністю режим для себе. Бачите, на потім, на потім, на потім тільки рішення, зміни. Думати будуть багато за це і стосовно закону. Є радник, біля нього чоловік. І ще жінка, з якою це його дружина Олена. Вона як скаржиться. Скаржиться. Не подобається їй це все. Не хоче, щоб люди прям не погоджуються з прийняттям цього закону дружина. Але після цього нам буде велика допомога. А ще я бачу, що в розмовах про якийсь обмін хочуть дотягнути ще трішки, от як дотягнути, мають зробити обмін. І чомусь так іде, як інформація або молоденьких, ну діти, не діти, молоденькі більш такі, або напівживих, як дуже тяжких, не знаю.
Угу. Угу. Скажіть, Анно, що б Володимир Зеленський хотів сказати українському народу, але зараз не може або не має такої можливості?
Я чую ці вислови, фрази, я їх повторю. Ми маємо йти далі. Ми маємо змінюватись, щоб більше було підстав до прийняття нас в Євросоюз. Євросоюз. Європалата, Євросоюз. Розмови.
Угу.
Зміна корупційних, це умова була. Одна з умов корупції в Україні. Найважливіше питання.
Да, це правда. Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. І тому ж люди зараз і мітингують, тому що, да, антикорупційні бюро намагаються скасувати. Тим не менш, люди продовжують чекати власне рішення, яке збереже, да, якусь нейтральну структуру в Україні, яка буде розбиратися в справах корупції. Тим не менш, давайте про щось хороше поговоримо. І у нас є наша українська легенда, можна сказати, Олександр Усик, просто абсолютний чемпіон світу, один з найкращих боксерів сучасності. Але навколо його персони дуже багато людей, загалом всі, да, і українці, і загалом світ, придумують дуже багато таких конспірологій, якихось містичних домислів щодо його персони. Він завжди перемагає, і він завжди робить це не пафосно. Тобто він перед початком бою, завжди, коли його опоненти, так, всі, хто слідкує за боксом, починають якось пафосно йому щось, якісь слова говорити, поведінку таку показувати, він мовчки потім на рингу перемагає своїх супротивників. Скажіть, будь ласка, чи є з ним якісь сили, які допомагають йому перемагати у всіх боях його? Їх що це за сили, якщо не секрет?
Я би навіть так сказала, дивлячись це збоку, таке враження, що <laughs> всі його супротивники виглядають якось недолуго.
Угу.
<laughs> На фоні витримки Усика і впевненості в собі вибиває одразу впевненістю, я скажу так.
Якщо інші нервуються, він ні.
Це помітно завжди на його відео і фото з конференції.
А давайте подивимось, в чому секрет непереможності. Його бої завжди присвячені комусь. Дітям, коханню свому. В нього дуже сильна енергія за ним стоїть. Не так просто. Зараз подивимось точно. Як без магії, скажіть, будь ласка. Ну як без магії? Перемагати з магією можна, це точно. У нього по крові, по материнській лінії були відаючі жінки, які були намоляні молитвами, вони мали зцілюючу енергію, силу. Я бачу його характер і по чоловічому роду перейшов. І за ним стоїть дух, якого він уявляв, його враження від козаків, його бажання бути таким сильним доєднало до нього дух козака.
Козака?
Я його не впізнаю візуально, але в ньому є злиття його душі і тої душі незламної, дух козака. В нього вибрита голова і як оселедець звисає, багато шрамів від бою. Він не боявся вогню. Він брав вогонь і собі отак проводив хрест. Цей козак був незвичайним, точно. Я не знаю, про це знає сам Усик чи ні, але точно він відчував підказки в необхідний момент і ніби як сама рука піднімається. Він народжений з благословенням, він вимолений. Там через молитви пішла сила, так як і Кличко Володимир, з землі народжені. Знаєте, як от сієш гарбуз, і з 5 може виростити неймовірно великий, такий, що буде дивувати. Так ось Кличко, брати і Усик – це от те саме, знаєте, найкраще, богатирське. І там є доєднання енергії, дійсно, сильного духом воїна. Він буде незламним, і він дуже-дуже любить свою сім'ю настільки, що він собі не може дозволити програти. Очі в нього незвичайні. Якщо спеціалісти, маги, езотерики, з одного погляду можна відчути, що в нього погляд подвоєний і там присутній дух. І навіть коли я на його фотографії дивлюся, я бачу, що більше як іноді вибивається той дух воїна. От, дух воїна був вбитий в 46 років на війні, але він швидко так не пішов. Він доєднався до тіла хлопчика ще коли йому було, ну, на погляд, точно дату не бачу, десь 9, 10 або вже майже 10 років. І оці очі, вони стали іншими. В нього якісь такі були, знаєте, от різко він міг десь побігти, щось собі думати. Ну, тобто дитина дуже цікава була, незвичайна. Ця людина не спроможна образити жінку. І я бачу, що поруч біля нього ж донька, так?
Угу.
Дівчинка світловолоса, мати темна, а дівчинка світленька. Ну, якби він себе не випрацьовував, там потужна дуже магічна енергія. Я би сказала, що це є маг. І в нього завжди його енергія пробивна. І на ньому дуже багато захисту. Насправді, не кожен ще подивиться.
Угу.
Там дуже багато зроблено і обряду, і захисту по магії в тому числі. Магія українців най-най-найсильніша. Тому українці, хто з класним захистом, з магією, вам боятись, я думаю, нічого. І тому навіть, знаєте, здається, що багато і велика кількість ворогів, але все одно в Україні є свої захисники, духи, характерники, воїнів. І вони народжуються і будуть народжуватись. Усик має потужну силу, а сила його в очах. Йому не можна намагатися, щоб очі не били близько очей.
Тоді якби менше, йому потрібно берегти зір і не перенапружувати свої очі. Також бажано контролювати кров, спостерігати. От, спина, ну там травми при тренуваннях, а так все доволі таки непогано. Але його ізюминка навіть в його виходах, коли він виходить в одязі українському і козацькому одязі, розумієте, я бачу дві душі, не одну.
Угу. Під пісню.
І в тому він непереможний. Сила навіть погляду, виходу, вона відразу руйнує ауру опонента, його супротивника. І коли зруйнована аура, він робиться такий, знаєте, як ото роздьорганий, він не концентрується, він не може зібратися. А чому? Тому що Усик поглядом розриває захист. Все. Не все, не найголовніше в фізичній силі. Саме головне і на чому побудований світ – це енергія. Якщо сила в енергії сильніша енергією людина, то вона буде пробивати всіх. І, до речі, в будь-якому разі, от мені страшно навіть уявити, щоб не було поєдинку між Кличко і Усиком. Так не може бути, бо це Україна, це, знаєте, вони як мають бути як брати. От такий би бій я не дивилась би.
Я б теж таки не дивилася. <laughs> Хочу подякувати вам за таку інформацію. Думаю, що нашим глядачам буде це корисно. І, зокрема, подякувати за розклад і про президента України. І запросити вас на наступні зустрічі і до зустрічі в наших ефірах.
Так, дай Боже їм усім здоров'я, терпіння, мудрості, прийняття правильних рішень і тільки перемог, щоб Україна з такими чоловіками і з могутніми жінками, мудрими, виходили тільки до кращого. Звісно, дай Боже усім здоров'я, безкінечного щастя, любові вам. Дякую за запрошення. Завжди рада.
Дякую.